Вітаю! В ефірі науково-пізнавальна програма про цікаве навколо тебе. І з вами ведучий Андрій Соломка. Як завжди, сьогодні здійснимо віртуальну подорож різними країнами світу, аби дізнатись щось цікаве та незвичне. Тож розпочинаємо. На землі є безліч місць, які щороку приваблюють тисячі туристів. Чому так відбувається? Усе дуже просто. Потрібно знайти родзинку, те, чого немає в інших, щоб люди звідусіль приїжджали у те чи інше місце, аби ближче познайомитись з його особливостями. Венеція. Думаю, не слід пояснювати, чим унікальна ця місцина – старовинна архітектура та безліч води. Проте, як ви, мабуть, знаєте, Венеція складається з окремих островів. І ось привабити туристів не просто у Венецію, а на конкретно один із островів досить складно. Але, здається, венеціанський острів Бурано знає, що робити, аби туди приїжджали іноземці. Тамтешні мешканці розвивають давні ремесла і хочуть, щоб це стало однією із їхніх особливостей, які можна показати туристам.
Яскраві різнокольорові будиночки – візитна картка венеціанського острова Бурано. Щороку тут буває 1,5 мільйона туристів, але цього недостатньо, щоб підтримувати місцеву економіку. Тому жителів на острові залишається дедалі менше.
Багато хто не хоче тут жити через всілякі труднощі, як от повені та дорожнеча. Такі прості товари, як їжа й бензин, на острові дорожчі, бо їх привозять на водному транспорті.
З житлом теж проблеми. Квартири в старих будинках двоповерхові, по 20 квадратних метрів на кожному поверсі. Змінювати планування не можна, та для сучасного життя така оселя вже не підходить. На острові мешкає 2700 осіб. Проте ця кількість щороку зменшується на 60 жителів. Хтось умирає, а хтось переїжджає на материк. Місцеві підприємці об'єдналися в групу під назвою «Рідна Венеція», аби врятувати Бурано й сусідні острови Торчелло й Мацорбо. Вони намагаються зберегти традиційні ремесла і навчають їх молодь.
Магазини однаково працюватимуть, навіть якщо Бурано перетвориться на музей, але острів стане іншим. Тому ми хочемо, щоб люди пишалися тим, що живуть тут.
Бурано вже півтисячі років славиться своїми мереживами. Тут є музей, присвячений цим виробам, і безліч магазинчиків, де їх продають. Традиційного ремесла тут учать навіть іноземців. Острів також вважають батьківщиною печива бусола. Раніше воно було круглим, щоб рибалки могли його підвішувати і на нього не потрапляла вода. Тепер печиво роблять різної форми й іноді додають у тісто шоколад. А це острів Торчелло. Тут живе Доменіко, один із 20 краболовів, що залишилися на трьох островах. 50-річний чоловік, з них наймолодший. Він організовує для туристів водні прогулянки й учить їх ловити крабів.
Ми робимо ставку на туристів, які свідомо їдуть сюди з якоюсь метою. Для нас такий туризм дуже важливий, бо може допомогти покрити брак доходів узимку.
На острові Мацорбо один підприємець відродив виноградник, а поруч відкрив готель і ресторан, який уже має зірку Мішлен. А жителі Бурано радіють кожній новій родині й кожному новонародженому. На острові залишилося ще багато молоді, яка хоче тут жити і зберігати місцеві традиції.
Хто і що вже тільки не відправляв у космос. Здається, через кілька сотень, а то й десятків років ми просто не будемо бачити зірок на небі, лише мільйони вогнів штучних супутників. Зрештою, бажання людини досліджувати космос є цілком зрозумілим. От і в Індії не хочуть пасти задніх. Там готуються відправити у космічний простір свій корабель. От екіпаж корабля буде незвичним, адже у ньому сидітиме робот із жіночим обличчям та довгим волоссям. Давайте подивимось сюжет і, може, зрозуміємо, для чого це все розробляють.
Робот-гуманоїд, що має жіноче обличчя й довге волосся. Такий на вигляд майбутній пасажир індійського космічного корабля «Гаганьян», що здійснить перший безпілотний політ наприкінці цього року. Робота-жінку показало індійське космічне агентство.
Основна мета – імітувати діяльність екіпажу. Робот може виконувати операції на панелі приладів і в разі надзвичайної ситуації здійснювати деякі дії, такі як заміна балона з вуглекислим газом.
Робот-жінка дістала ім'я Віом Мітра. Віом перекладається як «космос», а Мітра означає «друг». Водночас Віом Мітра гуманоїд лише наполовину. Вона без ніг.
Вона моделюватиме поведінку людини, щоб ми подивилися, як працюють системи в тому середовищі.
Проект Гаганьян триває з 2006 року. Безпілотні запуски заплановано на грудень цього року і липень наступного. А перший пілотований запуск Індія хоче здійснити наприкінці 2021-го. Індійське космічне агентство вже обрало чотирьох астронавтів, які полетять на Гаганьяні.
Може, ти хоча б на кілька хвилин вийдеш на вулицю, а то цілими днями тільки те й робиш, що сидиш, втупившись в екран смартфона або комп'ютера. Думаю, така риторика для сучасних дітей вже стала звичною. Батьки часто сварять своїх дітей через те, що їм нічого не цікаво, окрім гаджетів. А от Австралії навпаки, привчають дітей любити природу. Для цього навіть створили спеціальні лісові дитсадки. Чим там займаються діти? Дивимось.
Ловити пуголовків у струмку, гуляти лісовими стежками, гратися усім, що є під рукою. Австралійські батьки дедалі частіше віддають своїх малюків до лісових дитячих садків.
Так, тут є змії, павуки й кліщі, є все, що завгодно, але є й способи гратися безпечно.
Садок на лоні природи допомагає відірвати дітей від телевізорів і комп'ютерів.
Зараз в'язні у в'язниці суворого режиму проводять на вулиці більше часу, ніж австралійські діти.
Тата й мами іноді граються разом з дітьми, надихаючи їх і направляючи.
Дедалі більше ведемо сидячий спосіб життя, тому дуже добре, коли діти звикають гуляти на свіжому повітрі, на природі і не бояться забруднитися. Спочатку Г'юго дуже боявся кущів, а зараз спокійно серед них гуляє. Він радий походити лісом і йому до вподоби струмок.
Лісові дитячі садки виникли в 50-х роках у Данії та Швеції, у 60-х у Німеччині. Зараз їх відкривають у багатьох країнах. Згідно з науковими дослідженнями, випускники лісових дитсадків товариські і фізично сильніші за своїх однолітків зі звичайних дитячих закладів. У них також розвиненіші творчі здібності і вони кмітливіші.
А поки ми чекаємо снігу, а зима потроху закінчується, в Альпах з погодою все в порядку. А тому нещодавно там пройшли змагання Laax Open для лижників та сноубордистів. Подейкують, що це наймасштабніша подія у світі сноубордингу. Ну, принаймні так говорять у наступному сюжеті. Тому пропоную його переглянути.
У швейцарських Альпах пройшли змагання Laax Open. Це найбільша подія у світі сноубордингу. У дисципліні слоупстайл уперше змагалися змішані команди лижників і сноубордистів. Спортсмени виконують захопливі трюки на короткій дистанції. У змаганні беруть участь шість команд, у кожній два сноубордисти і один лижник. Перше місце посіли австрієць Фабіо Студер, німець Максі Прайсінгер і швейцарець Ксено Ленгер.
Уся річ у творчості. Мабуть, тому придумали такий конкурс. А співпраця в команді робить його ще цікавішим, бо кожен може додати свої ідеї. Насправді я не очікував перемоги, та все вдалося.
Друге місце зайняла швейцарська команда, а третє дісталося інтернаціональній команді, у складі якої фін і два спортсмени зі Швейцарії.
First team, ladies and gentlemen. And finally, we have free skiing in here. Finally.
На сьогодні це усі пізнавальні новини з різних куточків світу. Ефірний час нашої програми завершується, тому буду прощатися з вами до наступного тижня. Нагадаю, що дивились ви науково-пізнавальну програму про цікаве навколо тебе. З вами був ведучий Андрій Соломка. Побачимось рівно за тиждень. До зустрічі!